Для тисяч пасажирів Lufthansа п'ятнична подорож виявилася довшою, аніж вони очікували. Страйк бортпровідників німецької авіакомпанії перетворив на хаос роботу аеропорту Франкфурта. Lufthansа скасувала понад 200 авіарейсів. Після 8 годин акції непокори стюарди та стюардеси повернулися на борти літаків. Однак авіакомпанії ще треба час, аби доставити всіх мандрівників до кінцевого пункту призначення.
Sicherlich hat man Toleranz da
У них не найкращі умови праці. Компанія залучає працівників з тимчасовими контрактами. Але ситуація тут не керована. Про клієнтів могли б і більше подбати, вважає цей пасажир.
oder ein bisschen kundenfreundlicher.
Яблуко розбрату між керівництвом Lufthansа та бортпровідниками – вимога останніх підвищити оплату праці на 5%.
Den meisten Kollegen ist ja auch keine.
Більшість колег вважає, що жодного плану у керівництва немає. Це нас дуже засмучує. Вони запустили програму заощаджень, але куди ж вона нас приведе? Непокоїться бортпровідник.
Wenn man wüsste, wo die Reise hingeht, okay.
Йти на поступки страйкарям керівництво Lufthansа не має наміру, а натомість вказує на те, що у них й без того непогані умови праці.
Wir wissen, wir haben
Ми розуміємо, що маємо чудових бортпровідників, саме тому вони заробляють більше, аніж їхні колеги з інших авіакомпаній. Страйк застав зненацька авіакомпанію, оскільки профспілка до останнього тримала у таємниці час та місце його проведення. Якщо Lufthansa не виконає вимог бортпровідників, вони погрожують новими акціями.